Друзі, всім привіт! Давайте подивимось події в Україні в період з двадцять третього по двадцять дев'яте грудня включно. Буду намагатись не забути, щоб не робити окреме відео. Подивимось події на двадцять п'яте грудня, плюс-мінус там один день. І, як завжди, по регіонах подивимось обстріли, загрози, руйнувань, жертв, прильотів і тому подібне. Добре, давайте подивимось події в Україні в період з двадцять третього по двадцять дев'яте грудня включно. Головні події в Україні. Я так розумію, що, що ворог планує активні дії, якусь вежу. Можливо, це і промасований обстріл на тиждень. Щоб було багато жертв і знову ж таки націлені більш на якісь наші ресурси, але так, щоб було і багато жертв. Це щось таке глобальне. Які ще головні події в Україні в період з двадцять дев'ятого, з двадцять третього по двадцять дев'яте грудня, покажіть. Головні події в Україні. Дивіться, тут, до речі, ще як зупинити якісь ресурси, да, від наших партнерів, від Всесвіту, від інших країн. Якась, якась кампанія буде проводитись стосовно, стосовно нашої влади. Багато дезінформації по дияволу, да, і знову ж таки дуже багато ІПСО. Якісь таємні вливи, впливи, впливи стосовно нашої влади.
Але також тут якісь, якісь гарні новини від наших партнерів, все ж таки. Я так розумію, після якоїсь вежі активізуються е, треті сторони, це Штати або Європа. Активні якісь такі голосні заяви. От те, що вага, вага, ну, було на ваганні, у них або знову ж таки буде якесь аля занепокоєння. Ну да, аля занепокоєння. Аля занепокоєння. Дуже багато. Ой, ми так занепокоєні, так занепокоєні, як це вже достало все. Я так розумію, що все ж таки ворог планує щось масоване на наступний тиждень. Картка планування. Планування, знову ж таки, націлене на нашу інфраструктуру, пересування, можливо, там, де якась допомога йде, поставити нас в скрутне становище, обмежити в чомусь. Картка печалі. Ну, всі ми розуміємо, терор продовжується, свята, не свята, яке там різдвяне перемир'я може бути. Ворогу довіряти не можна. Ворог готує обстріли. Давайте ще головні події в Україні з двадцять третього по двадцять дев'яте грудня. Агресивні дії, от щось, як якась помста, да? Націлене, знову ж таки, щось для нас важливо поставити в обмеження. Зупинити якусь допомогу, зупинити допомогу, і в тому числі для цивільного населення, і допомогу від світової спільноти на державному рівні щось таке зробити. Але ну, на смерть не вплинеш. Що домовились давати, те будуть надавати і далі. Але дуже агресивний настрой на наступний тиждень виходить у нашого ворога. Давайте ще головні, основні події в Україні з двадцять третього по двадцять дев'яте грудня включно. Вивалюється картка обстрілів.
Як залишити Україну наодинці зі своїми проблемами, щоб вона сама шукала вихід. Я ж кажу, щось буде направлено дестабілізувати підвішений стан між нашими партнерами. Один одного не розуміємо, не можемо дійти консенсусу, де щось було вже обумовлено, щось обнулити. Щоб ми якісь через те, через оце обнулення строїли якісь нові плани. Бо іншого виходу у нас немає. Щось там, знову ж таки, багато ІПСО стосовно України. Стосовно України, це і активні проплачені, скажімо так, агенти, да, всередині країни, запроданці, картка, картка запроданці, які тут в країні вже давно, да, по відлюднику себе не показують, але прийшов час діяти, рухатись, бо буде якийсь наказ активувати свою діяльність. Я так розумію, це стосується, ось, стосується нашої влади, да, як от ІПСО, що нам показували. Ну, якось так. Добре, головні події ми подивились. Давайте швиденько ще подивимось, щось приємне буде на наступному тижні, що нас порадує, що принесе нам радість. Покажіть, що в період з двадцять третього по двадцять дев'яте грудня може принести радість українцям. М, якась вежа. Якась вежа принесе радість українцям. Якась вежа, подивіться, головні аркани старші. Це може казати, звісно, що це не наступному тижні, це може трошки затягнутися до кінця місяця, але якась вежа. Я так розумію, що, що це ми щось плануємо, да, якусь вежу, щось неочікуване для нашого ворога. У нас є для цього все. Щось таке неочікуване. Те, що е, обнулить якусь ситуацію і дасть змогу е, починати якісь е, перемовини. Це як новий якийсь початок. Ну, покажіть. Та я так розумію, що в наступному тижні щось буде вибухати, палати на Московії, на Кацапії, на Рососії. Покажіть, чи буде щось палати, вибухати, щось таке масштабне, красиве, важливе на Рососії.
Картка смерть, королева мечів. Це буде з нашої сторони помста, да, якісь руйнування. Але я так розумію, що вони можуть ще перевернути інформацію, начебто ми звинуватити нашу владу, як повтор певної ситуації, звинувати, це якийсь таємний план, звинуватити нашу владу, що начебто звичайні, звичайні люди там десь загинули, я так розумію. Багато фейків буде. Ну, така собі. Щось нас буде радувати, але ворог може скористатися ситуацією на свою користь. Так, поїхали далі. Давайте подивимось обстріли, чи є загроза прильотів, жертв, руйнувань від ударів з повітря, ракетами, балістикою, шахедами, дронами, міжконтинентальними ракетами. Давайте подивимось по регіонах. Чи є загроза від обстрілів, загроза прильотів, жертв, руйнувань від ударів з повітря, ракетами, дронами, шлюхедами, балістикою. Давайте подивимось. Так, північ, Житомир, Київ, Чернігів, Суми. Так, захід, Луцьк, Рівне, Ужгород, Тернопіль, Чернівці, Івано-Франківськ. Так, окремо давайте Львівщина, Хмельниччина. Львівщина, Хмельниччина. Схід, Харків на окупованій частині Донеччини, Луганщини. Південь, Одеса, Миколаїв і Херсон, Запоріжжя. Одеса, Миколаїв. І Херсон, Запоріжжя. Так, і центр Черкаська, Полтавська, Дніпропетровська, Кіровоградська та Вінницька. Центр Черкаська, Полтавська, Дніпропетровська, Кіровоградська та Вінницька.
Ну, так розумію, щось масоване вони плану, якісь плани є. Плани, знову ж таки, поставити нас в обмеження, якусь вежу зробити. Е, так, центральні, Вінницька, Черкаська, Полтавська, Дніпропетровська, Кіровоградська є небезпеки. Знову ж таки, це може бути пов'язано із, зі зв'язком. Якесь планування йде. Світлозв'язок. І після цього, цього можна буде розпочинати як домовленості. Постійно кажуть, весь розклад карти про те, що щось таке вони планують зробити. Ой, що потім вже таке, що все, все, кінець, давайте щось домовлятися. Е, так, південь, Херсон та Запоріжжя. Е, так, і Одеса, Миколаїв. Одеса, Миколаїв, щось біля води, вночі. Вночі страшний суд, картка помсти, знову ж таки будуть вас кошмарити. Одеса, Миколаїв. Які цілі? Знову ж таки, подивіться, біля води, щось тут приховано, порти, біля води, багато емоцій. Ну, таке собі. Херсон та Запоріжжя. Дамби під загрозою і цивільне населення. Цивільне населення і важливі ресурси. Багато води, дуже багато води, кубки, кубкові картки, небезпека. Давайте ще з Херсон та Запоріжжя. Загрози з двадцять третього по двадцять дев'яте грудня. Херсон та Запоріжжя. Активізація агресії. Страшний суд. Дуже небезпечні карти. Будьте уважні, обережні. Так, Схід, Харків та неокуповані частини Донецької, Луганської області. Тут може бути і промасовані працюють, і взагалі от вся територія в небезпеці. Можливо, якісь прям працюють над, над якоюсь диверсією, якийсь великий вибух. Це також і про світло. Балістика може працювати, протиповітряна оборона, але все ж таки картка вежа, велика небезпека, і знову ж таки цивільне населення. Ну таке. Ну, прифронтові міста завжди у вас небезпека є. Так, Хмельниччина.
Об'єкти державного значення, це навчальні заклади, лікувальні, може багато летіти, може через вас летіти, але все ж таки велика загроза та небезпека є. Є для життя та здоров'я цивільного населення. Знову ж таки, це руйнування якихось пам'ятки архітектури, щось для нас важливе, дороге. Важливе, дороге, щось таке в цьому плані. Хмельниччина. Для чого загроза? Державне значення, якісь держустанови, активні дії. Тут активні дії. Це може бути і люди з погонами, щось приховане таємне. Так, Львівщина. Львівщина знову світло, біля води загрози, те, що якісь таємні пересування, що нам якусь допомогу і везуть в такому плані. Львівщина. Для чого є загроза? З двадцять третього по двадцять дев'яте грудня. Якісь підприємства. Якісь підприємства. Якісь спільні підприємства. Протиповітряна оборона стоїть, можуть збивати, але також це може бути і шахеди, шлюхеди ці, і також картка дітей виходить, будьте уважні і обережні. Так, Захід, Луцьк, Рівне, Тернопіль, Ужгород, Чернівці, Івано-Франківськ. Може бути багато залякувань, повітряні тривоги, також небезпека для чогось дуже важливого і для цивільного населення. Прям одні пентаклі. Знову ж таки, все, що пов'язано з пересуваннями, дороги пересування, перекриті шляхи. Перекриті шляхи, я так розумію, от те, що йде від спільноти, щоб не було можливості, це, я так розумію, про допомогу, про те, що надає нам захист від цього ведмедя. Якусь спільну роботу. Шляхи пересування від наших партнерів. Так, і північ, Житомир, Київщина, Чернігів, Суми. Ой. Картка смерті. Загроза з повітря, вогню. Так, Київ, Житомир, Чернігів, Суми. Для чого є небезпеки?
Зв'язок, щось, щось зі зв'язком. Це знову ж таки, от як була атака, да, на якісь дані, на якусь інформацію, публічну інформацію, знову ж таки, може бути, якісь такі хакерські атаки. Щось, то, що, то, що на, ось на минулому тижні їм не вдалося, да, можливо, будуть ще спроби. Але я питаю про цивільне населення. Диявол, диявол буде біснуватися. Знову ж таки. Але вони ще на стадії вибору домовляються, але по дураку щось може, щось може бути. Але таке відчуття, що щось може бути, але воно вибухне у них. Щось станеться не так, як вони хотіли. Ну, такий собі передноворічний тиждень. До речі, друзі, вітаю всіх з наступаючим Різдвом. Давайте подивимось конкретно там двадцять четверте, двадцять п'яте, двадцять шосте, три дні. Три дні просто загрози, небезпеки в Україні від ворожих обстрілів, будь-яких, від якихось ворожих дій, от саме святкові дні. Покажіть загрози. Загрози в середньому, звісно ж, але по всій Україні. Які загрози від ворожих дій? Я так розумію, десь, десь ми вдало будемо захищатися, якась інформація стосовно того, що зупиняємо ворога, але що ще? Ось може бути багато вогню, багато вогню, агресивні дії, залякати нас. Знову ж таки, рішення, певні удари, це і по цивільному населенню, по важливих для нас ресурсах, знову ж таки, це і дамби, те, що дає нам силу щось зруйнувати, знову ж таки, ієрофант, учбові заклади, щось державного значення, якісь лікарні під загрозою, знову ж таки, діти, ну, таке собі. Ієрофант, до речі, ієрофант – це ж і про церкви, якраз, якраз Різдво, свято. Тому будьте уважні, обережні, щоб не було скупчення людей. Намагайтесь якось обходити якісь заклади, там, де багато людей, якісь святкування. Будьте уважні, обережні, ворог лютує. Ось така ситуація.
Хочуть зробити нам боляче, щось таке голосне, що визове багато емоцій. Причому така дуже голосна подія. Дуже голосна подія на весь світ, якась вежа, якась вежа. Не подобаються мені розклади. Дай Боже, щоб не програлося. А вам дякую за увагу, дякую за ваші вподобайки, за ваші підписки. Дякую вам, якщо ви переслухаєтесь і це допомагає вам, береже ваше життя. Я дуже задоволений Всесвіту. До нових зустрічей!